Конотопська битва, всього-навсього 5 років перед цим, 1654 Богдан Хмельницький підписує договір в Переяславі про союз з Московією. Що за 5 років трапилося, що вже ми починаємо воювати?
Козацтво, воно виросло в політичній системі Речі Посполитої, там, де діяла така система, коли сюзерен, він теж присягає своїм васалам. І якщо сюзерен поводить себе неправильно і порушує порядки, порушує права своїх підданих, то васали мають право проти нього постати. Але в Московії такої практики немає. І тому лише козацьке військо присягло московському царю. Зі сторони Московії це піддані назавжди, а у козацтва в голові завжди залишалась та ідея, якщо цар не буде виконувати свої обов'язки перед нами, також захищати нас, то ми можемо проти нього постати.
Без царя в голові, як то кажуть.
І ми бачимо, що 54-й рік, 55-й, 56-й – це союзники. І в 57-58-му це являється сюзереном Гетьманщини. Але річ в тому, що Московія вже вбачала, що цю Гетьманщину можна приборкати, поставити своїх воєвод, почати переписувати людей, збирати податки. І, безумовно, це були втручання в внутрішню політику Гетьманщини.